У відносинах 1,5 року. Говорила з дівчиною про комп'ютерні ігри. Сказала, що то дурня. Потім додала, щоб я повернув колишню, бо та гралася. Якось трохи посварилися, обмовила, що вона погана для мене, та натякнула на те, що може з іншими краще буде. Після сварки не спілкуємось вже тиждень. Що воно таке? Дякую. Якщо ви з дівчиною були у стосунках 1,5 року, а зараз вже тиждень не спілкуєтесь, вашим стосункам жопа. Ці стосунки треба завершувати. Скоріше за все, ця сварка – це був тільки привід завершувати. Скоріше за все, проблем набагато більше. Якщо вже тиждень, ваша сварка триває тиждень, відносини треба завершувати. Завершуй ці стосунки. Навіть якщо вона сьогодні напише тобі, що вона тебе кохає, що вона зрозуміла, що вона помилилась, що вона хоче з тобою прожити усе своє життя, зрозумій, це ненормальне, це ненормальні стосунки. І далі буде тільки гірше. Якщо така велика сварка, якщо такий великий проміжок вашого неспілкування, стосункам жопа. Добре вже не буде ніколи. Скоріше за все, давно вже не було. Якось так.